Богатирські мощі у печерах. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Міжвідомча комісія Міністерства охорони здоров'я У Р С Р провела дослідження мощей преподобного Іллі. Експертизи були комплексними і тривали три роки. У них брали участь співробітники Київського медичного інституту з кафедр судової медицини, анатомії, рентгенології, біохімії, Інституту геології Академії наук, там проводилось дослідження з датування останків та інші. За даними аналізів, за життя Ілля Печерський був високим на зріст – сто сімдесят п'ять — сто вісімдесят сантиметрів, при тодішньому середньому сто шістдесят — сто шістдесят п'ять сантиметрів. Мав кремезну статуру і дуже розвинуті м'язи. Вік небіжчика оцінили приблизно у п'ятдесят — п'ятдесят п'ять років. Волосся мав темно-русе. Рентген показав ознаки акромегалії. Люди мають непропорційно великі частини тіла, акселерацію, гігантизм. А також те, що чернець за життя хворів на дуже рідку хворобу – спондилоартроз, який може лікуватися костоправами. Це дещо схоже на остеохондроз і здатно обмежувати рухливість ніг. Тобто легенди про тридцять три роки на печі можуть мати реальне підґрунтя.